Привіт всім, хто зараз зі мною. І я хочу сьогодні показати вам, можливо, хто бачив моє попереднє відео, де я у шалених тижнях стартів розпочинала ось таку футболочку круглою кокеткою з таким ось візерунком. І тепер я розгладила. Вірите, я довго не могла, ну, я не, не уявляла навіть, як можна його відпрасувати, тому що я з цією пряжею взагалі ніколи не працювала. І сьогодні, нарешті, все-таки я вирішила, тому що потрібно ж далі вже пров'язувати, тому що кокетку я закінчила. І гляньте, яка краса, мені дуже подобається. Я ще не розподіляла, правда, ні на рукавчики, нікуди. Ну, вона така буде свободненька, мабуть. Але мені дуже подобається. І ви знаєте, коли отак от кладеш на руку, то такий ефект охолоджуючий якийсь іде від неї. Я не знаю, як вона буде в носі, як вона буде на сонечку. А так мені дуже подобається. Так виблискує, класно, петельки рівненькі. Бачите, все так. Я брала просто трішки паром і потім утюжком проутюжувала. І ось така, ось така краса вийшла. Горловинку тільки я не чіпала, щоб вона така і була. І не хочу сильно розтягнути її, тому що і так ажурна кокеточка така вийшла. Пряжу, хто не бачив моє відео, пряжу я зараз я вам покажу. Ось така пряжа Alize Diva Ambre Batik. Чи батік, я не знаю, як правильно казати. Тож, вибачайте, це, кому цікаво, колір сімдесят три шістдесят сім. Тут у нас двісті п'ятдесят грам, вісімсот сімдесят п'ять метрів. Я сподіваюся, мені вистачить закінчити. Колір неймовірний. Тут уже ось зверху світло-рожеве, а далі вже йде темніше і темніше. Мені дуже подобається. Дуже подобається, як виходить, і я задоволена. В'яжу я на трійки. Так, де тут спиці в мене? Спиці в мене трійка. Ось так. Так що така краса. Я дуже боялася чомусь цю пряжу і розпочинати, хоча, ну, давно заглядалася на неї, але відгуки такі і гарні, і негарні, і тому я не ризикувала з такої пряжі в'язати, але мені сподобалось. В'яжеться вона, ну, в'яжеться вона легко. Мені сподобалось в'язати на ній. І ось так. Ну, тут трішечки не, не допрасувала, але нічого, то вже потім. Так що ось така кокетка виходить. Класно, мені дуже подобається.
Пряжа виблискує так, взагалі. Неочікуваний такий результат для мене. Так що буду розподіляти, скільки мені потрібно на рукавчики. І буду вже вив'язувати, пров'язувати вже тіло. Так що ось так. Така краса. Так, це щодо моєї футболочки із Залізодіва. Хотіла вам показати, вже хотіла готовий виріб показати, але не витерпіла. Мені дуже хотілося, щоб ви побачили, як виходить. Класно. Ось так. Так що, кому цікава кокетка, то в мене на каналі є. Так що заходьте на канал, там в кінці відео у мене є. Якщо хочете, я залишу, якщо потрібно, я залишу посилання внизу на, на те відео і перемотаєте, і в самому кінці там буде схемка цієї кокетки. Вона, вона здається, що вона така, нібито, ну, замисловата така, але ні. Вона в'яжеться дуже легенько, розподіляєте маркерочки, рапорт тут розпочинається з дванадцяти петельок, і розподіляєте, і ви не заплутаєтеся. Так що в'яжеться вона не важко. Я вже в'язала на, на платі з ангори таку кокеточку, і мені схотілося спробувати на цій, ну, взагалі схотілося на літній якійсь футболочці спробувати. Ось так. Так що я задоволена. Це щодо моєї футболочки. Так, зараз я уберу цей свій проектик і покажу іще майже готову роботу одну. Так, це сюди. І дивіться, що в мене ще вийшло. Дов'язала я ось цю, ось цю футболку. Так, давайте пряжу покажу, хто не бачив. Це ось така бобінна пряжа, м'якесенька, приємна, неймовірна. Діткам взагалі супер. Так, тут у нас тридцять віскоза, двадцять бавовна, сорок сім П А і три еластан. На сто грам тут сімсот метрів. Я в'яжу у дві ниточки спицями чотири. Вірніше, в'язала у дві ниточки спицями чотири. Тут я резиночку, мені не потрібно, щоб вона була плотненька, я в'язала спицями три з половиною, а на горловинки два з половиною. Але, але мені прийдеться розпустити і трішечки, ну, трішечки дов'язати рукавчики. Чуть-чуть, щоб вони були довші. Але я вам навіть не передам, яка вона М'якесенька, приємна. Прати я ще не прала цю футболочку, тож я нічого не можу сказати. Зразок я прала. З зразочком взагалі нічого не відбулося, він не менший, не більший не став, але ну, зразочок він невеличкий, тому, можливо, не знаю. Еластан, в принципі, мабуть, він дасть усадочку, я не знаю, я не скажу вам, як буде на цій пряжі. Тож, уже як дов'яжу рукавчики, виперу і обов'язково вам покажу. Тут я рукавчики, резиночку пров'язувала на трійки. Трішки, щоб також вони і тугі не були, але трішечки, щоб підтягли рукавчики. Також в'яжеться е, неважко, але одне, коли ну, петельку не можна губити, тому що ви ж бачите, що вона така пухнастенька, мохнатенька. Ну, важко буде знайти петельку. Ось так, так що така, така футболочка в мене вийшла, але, на жаль, прийдеться дорозпустити, розпустити рукавчик і дов'язати. Тут у мене азіатський росточок зв'язаний регланчиком зверху. Ось така, ну, приємна, неймовірно. Ну, дуже цікаво, що буде з нею після прання. Ось так. Тому я, ви знаєте, трішки довшу її і в'язала. На всякий випадок раптом вона трішки підсяде. Ось так. Так що іще майже готова робота, але, але не готова сьогодні. Розпустю рукавчики і дов'яжу. Ну, не сьогодні, можливо, дов'яжу, але дов'яжу. Так, і готова в мене робота. Зараз я вам покажу. Ось така футболочка в мене вийшла. В'язала ось таку футболочку. Так, це пряжа, давайте я вам зараз скажу, у мене тут записано. Я не буду читати, тому що я не знаю, як правильно читати. Ось так, прочитайте самі. Розетті, Розіпанк, не знаю. Дівчатка, не знаю, правильно я читаю чи ні. Так, тут у нас п'ятдесят, шістдесят відсотків котон і сорок відсотків поліестер. На п'ятдесят грам сто п'ятдесят метрів. Тут я росточок вив'язувала. Ось так, бачите, тут у мене такий росточок. Так, давайте я вам розповім, що я, як я в'язала. Так, е- Резиночку я в'язала спиці два з половиною, основне полотно на три з половиною. Так, довжина регла... А, я не сказала, скільки я набирала. Набирала я сто вісім петель і одну петлю для замикання. Так, довжина реглану у мене, довжина реглану двадцять чотири сантиметри. Ось тут. Так, сам виріб у мене п'ятдесят сантиметрів. Пішло у мене всього-навсього чотири моточки. Вона недовга, вона, ну, якраз саме те, що потрібно. Так, резиночка три сантиметри. Що ще? А тепер дивіться, що в мене ззаду. А ззаду в мене ось такий візерунок. Ось такий гарний. Дивіться, така краса. Бачите? Ну, дуже красивий. Він коли одягаєш, ніби, <laughs> ніби вишиванка. Та й на стулі, як висів, висіла футболка, то нібито це вишиванка. Рукавчики я не дов'язувала, тому що я не знаю, що я думала, коли я брала пряжу. Здається, там було по акції, мабуть, всього лише чотири моточки, я вирішила взяти. Але, ну, мені вони довші, вони мені не потрібні. Якраз, ну, якраз, якраз в мене впритик пішло це чотири моточки і чудово. Там, ну, грамочка ось якраз мені, щоб наклеїти, там залишилося. А так все, все чудово, якраз вистачило. Закривала я ось таким методом. У мене також на каналі є такий метод. Мені дуже подобається він. Ось такий. Ну, і візерунок. Ну, класно, мені дуже подобається. Ось так. Так що ось така в мене одна робота готова є. А в'язала я цей візерунок із ось такої книги. Хітомі Шида, Большая книга японских узоров. І давайте зараз я прикрию схемки, щоб не порушувати авторські права. І ось очки, ви бачите, ось цей візерунок. Але тут ще йдуть шишечки, але я шишечки не захотіла. Ось так. Такий візерунок. Так, ну що ще? А, одне, що в цьому візерунку Там в'яжуться, візерунок в'яжеться і на лицьовій стороні, і на виворітній стороні. Коли я тут пров'язувала реглан, тому мені потрібно було пров'язувати і на лицьовій візерунок, і на виворітній стороні. Там немає, що на виворітній стороні всі петлі, так як, так як зазвичай ми в'яжемо виворітніми петлями. Ні, там воно йде по, по візерунку також. Ну, ось так. І щодо пряжі сказати, вона м'якенька, але трішечки-трішечки дає косину. Можливо, можливо, вам навіть видно. Ну, хоча після прання я трішечки вирівняла його. Ну, а взагалі, взагалі нормально, не знаю. Також не, не одягала, ще не пробувала, як жарко, не жарко буде. Але мені подобається. Ось така. Така ізюминка по спинці. Ось так, тут просто нема нічого такого. А тут перевертаєте чи повертаєтесь, і у вас така краса на спинці. Ось так. Так що така моя готова, готова робота. І щодо кардигану, давайте я вам зараз покажу ще й кардиган. Так, я підняла трішки вище телефон, щоб було видніше, тому що він не поміститься. Ось так у мене вже виходить кардиган. Ось такий. Як же ж мені покласти, щоб вам було видніше. Ось так. Тут у мене вже пішли розрізи. Ось такі. Ось тут, бачите, спинка у мене вже дов'язана, а пров'язую я зараз полочки. Не знаю, спочатку мені не подобалось, хотіла розпустити і зробити подовжену спинку. А потім другий раз приміряла, мені вже подобається. Далі почала в'язати. Ну, так що, мабуть, далі я і буду пров'язувати. Дов'яжу. Мені цікавіше дов'язати, а потім вже розпускати. У мене нема такого, що якщо не подобається, розпусти одразу. Ні, мені потрібно його закінчити, а потім вже розпускати. Ну, подивлюся. Тут мені все подобається. І реглан подобається, Все, а ось низ, а низ подивлюсь, що я буду дов'язувати. Ось так. Так що і кардиганчик мені залишилося зовсім трішки. Тут в мене залишилося по полочкам пров'язати всього лише, здається, десять рядочків. І розпочинати в'язати рукав. А потім уже буду якось оформляти, прикрашати свій кардиганчик. Так, так що ось такі мої успіхи у в'язанні. В принципі, це все, що хотіла я вам показати і розказати. Ось так. Ну, подобається мені гарний, гарний візеруночок такий класний. Ось така, така футболочка вийшла. Так що на сьогодні все, буду закінчувати. Дякую всім, хто був зі мною, хто підтримує мене. А я вам бажаю, як завжди, миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!